Інколи я зустрічаю, як українці одні, особливо свідомі, особливо патріотичні, і часто за кордоном, які перебувають, іншим кажуть, які втомилися від обстрілів, від війни, від втрат, кажуть: "А що ти пропонуєш? Здать території?" І знаєте, от відповідати на це питання ти не знаєш як, тому що, ну, ти ж не пропонуєш здати території, з нас ніхто не пропонує здати території. І це кримінал, і ти в пастці, ти просто в пастці, тому що ти розумієш, що так, як є, неправильно, так, як може бути, може бути ще гірше, здати території — це теж катастрофа. От як відповідати на таке питання? Я вас навчу. Ви ось в таких людей не вступайте з ними ніякі суперечки, тому що ви ж не будете в анонімному чаті анонімній людині, яка ні на що не впливає, ні на що не впливає, і сама часто не донатить, сама часто не допомагає, і часто своїх чоловіків повивозила. От з такою людиною не потрібно нічого доводити. Ви просто запитайте у цієї людини, як вона бачить подальше розгортання подій. І все. І нехай вона вам опише. Я стільки разів запитував у таких людей, як вони бачать подальше розгортання подій, жодного разу я не отримував відповіді. Жодного. Зазвичай ця людина випилювалась з каналу або казала, що тут, коротше, наративи всі не такі, і все. Але ніякої, оце ці люди люблять це слово, конструктивної відповіді не було. От критика — це дати альтернативну точку зору. Оце критика. Бо часто ми звикли до того, що критика — це когось назвати балбесом. А ти що, ображаєшся, що тебе балбесом назвали? Так от, критика — це дати альтернативну точку зору. І в таких людей завжди запитуйте, як ви бачите подальше розгортання подій. І все. Дайте цій людині відповісти. Нехай вона, а часто це, я вибачаюсь, але часто це якраз вона. Нехай вона напише, що вона бачить, як воно далі буде. З урахуванням, ну, багатьох дуже моментів. І ще раз, і другий момент. Поясніть цій людині, що про здачу території в даному контексті говорить тільки вона, ну або він. Це кримінально наказуєма теза. І попросіть у неї номер мобільного телефону. Тому що ніхто з нас, і ще раз повторюю, не говорить про здачу території. Але люди мають право говорити про мир, про зупинку війни, про завершення війни. Мають право. І їм не потрібно закривати рота фразою "А ти що пропонуєш?"